Не будемо говорити про книги. Правда, правда. Я ще такого не робила, тому що я просто не вмію цього робити. Сподіваюся, що після цього відео жодна книга не постраждає. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні ми з вами не будемо говорити про книги, і так, можливо, вам зараз здається це трошки дивним. Чому? Тому що я надивилася розпаковок від fairyloot, illumicrate і просто запустила <laughs> всю свою слину на екран, коли це дивилася. Це доставка боксів книжкових, де відправляють неймовірні книги англійською мовою, а вже ж з класними зрізами та додатково якийсь книжковий мерч. В основному ця доставка діє за кордоном, але також в Україну вони доставляють, там трошки своя система, але якщо ви знаєте англійську мову, хочете гарні книги в свою бібліотеку, ви можете оформити ці доставки. І ні, це не реклама, на жаль. Тому я вирішила спробувати розмалювати зрізи на своїх книгах. Я, а вже ж, не буду малювати квіти, тварини і тому подібне, тому що я просто не вмію цього робити. Ми з вами просто розмалюємо зрізи однотонним кольором та спробуємо, я ще такого не робила, намалювати градієнт. Тому пропоную від слів переходити до справи і спочатку я вам покажу, які книги я вибрала. Сподіваюся, що після цього відео жодна книга не постраждає. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори цьому відео і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на YouTube просуватися, а для мене це величезне натхнення знімати для вас нові класні книжкові відео. Ось ці три книги ми з вами сьогодні будемо малювати. Перша – це «Із крові і попелу», нашумівше фентезі. Я вже про цю книгу розповідала у своєму прочитаному, є мій повний відгук, рекомендую вам його подивитися. Друга книга в нас «Правда про справу Гаррі Квеберта». Цю книгу я ще не читала і сподіваюся, що мені все ж таки вдасться її прочитати, і я сьогодні її не зіпсую.
І третя книга, вибачте, на мене чекають, це роман Аньєс Мартин Люган. Я цю книгу вже прочитала, непогана книга, мені сподобалась. І я взяла тут дуже багато фарб, які ми з вами будемо малювати. Для фарбування нам знадобиться книга, зріз якої ви будете малювати. Далі фарба, яку ви підберете по кольоровій гаммі, або вам просто захочеться її вибрати. В мене від фірми Роса, це український виробник, мені подобається їх кольорова гамма і як вони взагалі лягають на зрізи книг. Два пензлики, в принципі, можна і один, у мене просто є більш широкий та тонкий, також від фірми Роса, і малювати їм мені дуже подобається. Водичка, щоб наші пензлики були чистенькими. І вже ж ми ж не хочемо забруднити свою книгу, правда? Правда, тому нам треба її захистити. В мене отакий шматочок паперу, але ще дуже класно підійде газетка, в мене просто її немає, газетка буде більш податливою. І малярський скотч для корінців. А якщо ви трошечки криворучка, як я, нам знадобляються серветочки, щоб щось витерти. Сподіваюся, цього щось буде сьогодні мало, але хай вони будуть поруч зі мною. І я ще взяла скатертину стареньку, щоб наш біленький стіл не став різнокольоровим. Все, пропоную малювати. Поїхали! Розпочне цей невеличкий марафон малювання книга із крові і попелу. Для неї я обрала колір металік. Цей колір обрала тому, що в мене не було червоного, якщо казати чесно. Але також мені здається, що він підійде, тому що тут є стріла, є меч і взагалі назва написана от таким от кольором, як на мене, трошки металіком. Тому будемо малювати.
Починаємо з того, що заклеїмо малярським скотчем корінець книги, добре проклеїмо, щоб він не забруднився при фарбуванні зверху та, а вже ж знизу заклеїмо його. Потім загортаємо книгу в папір, обкладинку та форзац книги. І також фіксуємо малярським скотчем, щоб папір тримався на книзі. В цей момент я вже зрозуміла, що брати папір – це була так собі ідея, тому що він дуже негнучкий і важко було книгу заховати за ним, щоб вона не забруднилася.
Обов'язково потрібно на книгу при фарбуванні ставити прес, в мене це ваза з водою. Беремо фарбу і починаємо фарбувати. Добре все промальовуємо, щоб зріз повністю був у фарбі. Після кожної пофарбованої сторони книги потрібно гортати сторіночки, щоб вони не злиплися. І фарбуємо іншу сторону книги. А вже ж гортаємо, це найдовше і найважче у фарбуванні зрізів, але ви можете бачити, як позлипалися сторінки. І фарбуємо третю і останню сторону. І вже ж гортаємо. Ось такий результат у нас вийшов. Напишіть в коментарях, як вам.
Ну ви ж не думали, що ми з вами будемо малювати всі зрізи однотонними, правда? Правда. Тому наступна книга в нас правда, до речі, про справу Гаррі Квеберта. Для неї я вибрала дві фарби і буду робити градієнт. Градієнт я ще ніколи не робила. Значить, у нас буде жовтий та бежевий, і ми їх поєднаємо на цій книзі. До речі, якщо ви вже встигли прочитати правду про справу Гаррі Квеберта, то чекаю вас в коментарях, поки я буду малювати, ви можете написати свої відгуки про цю книгу.
З папером не склалося, тому я вирішила загортати книги в чорну плівку, і це краще рішення, але все ж таки мені здається, що газеткою було б ще краще, тому що вона все ж таки тонше. Загортаю книгу, все робимо те саме. Тут у нас буде градієнт, тому ми беремо дві фарби, бежеву та жовту. І починаємо фарбувати. Зверху в мене буде жовтий колір.
І тут також половина буде жовтого. Не забуваємо про те, що варто гортати після кожної сторони книги. І робимо градієнт. Малюємо спочатку нижній бік і заходимо прямо на жовту фарбу. Гортаємо і малюємо низ. Знову гортаємо. Ось такий результат у нас вийшов. Доволі непогано, мені здається.
Так як перші дві книги в мене вийшли начебто непогані, мені подобаються, і градієнт, мій перший градієнт разом з вами також в мене вийшов, і я думаю, що варто ускладнити собі завдання і зробити градієнт не з двох кольорів, а з трьох. В мене тут є блакитний, рожевий та ліловий і одна книга, вибачте, на мене чекають, Аньєс Мартин Люган. Що з цього вийде і як взагалі я буду малювати, я поки не вирішила, але, знаєте, митець, він бачить справу і результат, коли починає над цим працювати. Тому давайте будемо далі малювати.
Беремо рожеву фарбу, відкриваємо її і фарбуємо верх книги. Добре все профарбовуємо, щоб вийшов гарний результат. Перевертаємо книгу і зовсім трошечки малюємо серединку. Гортаємо сторіночки, обов'язково це робити треба. Беремо блакитну фарбу і фарбуємо середину зрізу. Добре профарбовуємо все, розмазуємо там, де буде градієнт, дофарбовуємо, ще трошки розмазуємо, сухим пензлем це робити потрібно. Трошки рожевого додаємо і тепер малюємо ліловим кольором. Також розмазуємо сухим пензлем, додаємо блакитного, ще трошки розмажемо і фарбуємо низ книги ліловим кольором.
Гортаємо сторіночки. Вау, мені прям дуже подобається, як вийшло. А вам?
Ось такий результат в мене вийшов. Три класні різні зрізи, які вам подобаються найбільше, пишіть в коментарях. Перший, другий чи третій. Тому що я особисто голосую за третій, він заполонив і підкорив моє серденько, вийшло прям дуже вау. Хочу наголосити на тому, що я книги не зіпсувала, з ними все добре, їх можна читати. Я просто розмалювала зрізи, тому що мені так подобається і мені здається, що вони тепер будуть виділятися на фоні всієї моєї бібліотеки. Головне правило фарбування зрізів – це гортання сторіночок. Тобто пофарбували одну частинку, прогортали, пофарбували іншу, прогортали. І так кожного разу для чого? Щоб сторінки ваших книг не злиплись. Якщо цього не робити, то ви просто потім не зможете відкрити свою книгу і її прочитати, погортати сторіночки. Тому не забувайте про це правило. Я думаю, що це відео вийде коротким, але я витратила дуже багато часу, щоб його зняти, тому що гортати от стільки сторіночок я ще вибрала найбільші книги, чому б і ні. Було доволі важко. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось, що вам було цікаво його подивитися, що вам цікавий такий формат. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Обіймаю вас, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, а також кожного дня робіть те, що буде наближати нас і Україну до перемоги.